Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, в мене на каналі не виходило відео деякий час, тому що в мене, на жаль, трапилось горе в сім'ї, пішов з життя мій батько, тому мені дуже важко емоційно. Але цей турнір спробую записати. Так, добре, давайте подивимось, що там з обороною. Поки що оборона С. Так, ну будемо йти атакувати. Угу. Гатор неприємно, цей Слімго. Регін. Так, ну добре, давайте візьмемо Сладга, візьмемо Гренделя Арманчика. Візьму шляпу, забирати ці щиточки Гатор. І ось, можливо, і Регін вона теж діспелить. Ну, давайте спробуємо такою командою. Також три зелених проти синього центру. Той зелений в куточку. Не знаю, що робить, але напевно щось. А, це теж слимак якийсь. Так, що ми маємо? Маємо трійку зелену. Через фіолетовий можна зібрати, можна просто трієчку зібрати. Ліворуч зелену. А там потім фіолетовий прокинути, може, зелений ще знизу доїде. Але спочатку хочу зібрати жовтих. Угу. Так, добре, давайте трійку зелених, може, ще зелененький знизу доїде. Так, доїхав трішки. Але цьому не вистачило. Давайте тут зелений пошукаємо і жовтий підтягнемо. Ось так. Може, жовтий закриється ще знизу. Так, закрився зелененький, чудово. Вдарить Регін. Боляче, тим паче по зеленим. Так. Там у неї контраст стоїть. Так, давайте будемо бити сюди. Треба забирати цих мегаміньйонів. Б'ємо в гатор. Ну, контру ми, напевно, не заберемо, бо заборону Регін поставила. Так, ось так. Але мегаміньйонами свого поставили також. Треба лікуватись, хоча б щоб були ухиляння на Регін та Гренделі. Давайте ось так. І зелені в пустоту прокинемо. Угу. Ой, чудово комбо полетіло.
Так, ну, Регін вона не промахується, тому буде боляче. Угу. Так, тепер треба забрати лівий фланг. Лівий, кажу, правий. Ах, гаторки не вистачило. Так, скільки в неї? 40, 380. Ну, вона догорить. Давайте ось так обережно зелені прокинемо. Угу. Так, її добив мегаміньйон. Скільки у нас заборона буде? Два ходи. Добре, прокинемо червоні, зарядимо свою регін. Можливо, доб'ємо того слимака. Так, добили. Чудово. Давайте ось так. Тепер поновлюємо сладга і ось так прокинемо комбо. Зберемо ще зелених. Да, ось Регін неприємно в цьому плані, вона блокує сладга, але тут нам все вдалося. Камінчика було вдосталь, тому все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. От, неприємний, взагалі неприємний. Ну, тут і два із синіх, і два зелених. Так, добре, давайте. Ну, от ставить заборону на зняття, тому ми не зможемо забрати нічого. І задіспелити не зможемо. Давайте, може, спробуємо взяти Аурікарка, відправляти його в сон і пробити. Так, поїхали. Ну, такі щось потужні оборони. Всі на 25-х емках. Так, є дві трійки жовтих. Добре, давайте ось так прокинемо. Дуже багато фіолетового, ну дуже багато. Турнір без фіолу, а фіолетових забагато. Давайте їх приберемо, там зберуться зелені ще. Угу. Так, от вже ходить. Ми робимо ось так і спробуємо все ж таки його заблокувати. Добре. І прокинемо в нього зелені.
Так, зробимо тут трічку червону. І ось так будуть зелені, і спробуємо Ото добити. Так, спав з них той баф. Б'ємо Гренделем, б'ємо Романчиком. Угу. Так, скільки у нас ходів? Один хід залишився. І ми Хродгарда цього не встигнемо дозарядити. Давайте, можливо, цього хоча б дозарядимо, щоб він не зміг нам пробити нікого. Ні, не встигли. Добре, тоді заряджаємо Регін і б'ємо сюди. Там якраз Арман під сном, йому непогано прилетить. Ага. Ми навіть його пробили, добре. Так, ну тут вийшло швидше, тому що дуже цікава була полянка. Так, Розалінда неприємно буде лікувати постійно. І Аурікарк. Добре, давайте ще раз такою командою спробуємо. Дагар, ну, дуже потужні оборони, перший день. Угу. Купа зеленого. Ну це добре. Давайте зелені з жовтими. Не хотілося, звісно, зелених зразу всіх витрачати. Але давайте ось так, там ще червоні зберуться. Можливо, ми навіть. Ні, ну Розалінду навряд чи ми проб'ємо. Хоча, можливо, і доб'ємо. Так, добили. Добре. Нам потрібні жовті. Давайте ось так прокинемо жовтий, пошукаємо. Так. Тут ось таке комбо невеличке прокинемо. Жовті роз'їхались. Ну, Рікарк свою справу робить, він сповільняє нам. Так, не хочеться заряджати Гестальда, та і Дагра теж не бажано б. Давайте тут пошукаємо жовтий. Так, є. Угу. Залишився один Дагар, ну він сам вже нам нічого не зробить. 368. Непогано так Регін вдарила. Так, добре, поїхали. Опа, бабуля. Бабуля.
І ревна неприємна також. Так, добре, давайте тоді трішки змінимо. Візьмемо Вайтфана. Регін залишимо. І замість Аурікарка. О, це що таке? Замість Аурікарка візьмемо Локі, напевно. У нас буде два діспела, Вайтфан і Регін, вона діспелить плюс забороняє. Поїхали, спробуємо. Ну, від бабулі якраз Локі та Слад. Угу. Жовтий Кріс. Жовтий Кріс непогано. Але ми втратимо тут трічку синю, тому давайте її спочатку зберемо. Тепер ось так. І синенький нам потрібно шукати. Давайте тут пошукаємо синій. Знов купа фіолу. Не знаю, навіщо він. Ось тут неприємна ситуація, тому що світ позарядиться і тоді ми не зможемо сладга використати. Тому давайте робити ось так і ось так. Запускати комбо. І ось так. Так, нарешті трішки синіх приїхало. Це нас не дуже рятує, тому що зараз буде ходити ревна. Так, добре, давайте ось таке комбо запустимо. Там буде у нас синя трійка. Хоча. Угу. Так, жадібність кинув на Сладга. Так, давайте обережно прокинемо трієчку синю. І тепер все ж таки бабульку спробуємо скопіювати. Може відображення спрацювати, бо Річард, так, Річард в нас скляний, тому давайте будемо бити ось так. І дозарядимо Арманчика. Ж не зрозуміло. Телефон почав глючить, незрозуміло чому. Так, давайте вмикаємо Армана, зарядимо регін.
Так. Б'ємо, тут прокинемо зелені. Так, сладх не спрацює, напевно. Так, ну але він підлікував хоч трішечки. Давайте зелені зарядимо. Угу, і синій вайтфанчик зарядився, це добре. Так, добиваємо цього. Спробуємо сладга ще раз зарядити, хоча б, щоб підлікуватись. Да, ось, бачите, як лис. Один раз ультанув і все, я не можу <laughs> нічого зняти. І у мене з-за цього Арман не може поставити мегаміньйона. І це викликає такі ось труднощі. Ну, але сподіваюсь, зараз доб'ємо. Так, впорались. Ну, це вже був важкий бій. Так, поїхали далі. Так, Хродгард, бабулька. Ой. Ще й Мумбел. Ну, так, напевно, і залишимось. Поїхали. Головне пробити Астрід, тому що Сладх тільки один хід буде працювати. Так, знов немає синіх, але щось є по зеленим. Хоча зелені нам не такі важливі, нам бажано більше синіх. Добре, давайте комбо, може там жовтий закриється. Закрився жовтий. Так, добре, давайте відразу активуємось. Так, Хродгард на зарядці, тому давайте вдаримо арманчиком, поставимо все ж таки собі мегаміньйона. Вмикаємо сладга і ось так його дозарядимо, там ще сині зберуться. А можемо його. Ні, ну зелених у нас мало, тому. Угу. Він не від'їхав, на жаль. Добре, ще зелені тоді. Так. Арманчик поїхав. Давайте ось так сині.
І якось ось так синє обережно прокинемо. Обережно не вийшло, але наш Арман спрацював, я бачу, добре. Заблочив якраз бабульку. Так, але ж коли вона спить, то ми її скопіювати можемо. Так, скопіювалась чудово. Пробиваємо сюди. Треба Астрід забрати, щоб вона не відроджувала. Так, ну і все тут зараз Роман закінчить. Добре, тут пощастило, вчасно ми синіх зарядили. Так, що, ага, це останній бій був на сьогодні. 5 перемог. Оборона поки ніхто не нападав. Рейтинг 557 місце. Ну, в принципі, гарний початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.